Дивися, сину, он теща пливе.
Яка теща, це мама.
Ну, мама то мама. Валю, кажеш, це ти мені штани та годинник купила на подарунок, а кума паспорт що тут робить?
Мамо, а чим займається лелека після того, як приніс дитину?
Ой, доню, він лежить на дивані, дивиться телевізор і п'є пиво.
Валю, я так тебе кохаю, але якщо дізнаюся, що ти мені зраджуєш.
Не хвилюйся, не дізнаєшся.
Хлопці, вас троє на мотоциклі, це небезпечно.
Як троє? А де Толік?
Куди зникла пляшка горілки?
Я обробляла рану.
Яку?
Душевну.
Бюветну.
Мамо, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і гарні відносини з чоловіком?
Вчасно закривати рот, донечко.
В гороскопі сьогодні написано, що в мене гарний день.
Ой, не сміши, який в тебе день, вирішую я. Лікарю, мій чоловік постійно хоче сексу. Що робити? То дайте йому мій номер. Знайшла вчора в тебе в кишені. Як ти це поясниш?
Валю, це сусід передав. Каже, ти забула в нього.
Ох ти ж, пташечко моя.
Яка?
Мозгоклюйка.
Тату, а чому цукерки замотують в шелестящу обгортку?
А це щоб весь будинок чув, як наша мама худає.
<laughs>
Я зараз кинуся донизу.
Ідіот, одумайся, я тобі роги наставила, а не крила. Я ж тебе просила, поки мене не буде, воду в акваріумі поміняти.
Так вони ще цю не випили.
Куди у вас тут вночі сходити можна?
Та куди? На відро.
Сергійко, домашня є? Є, вам налити? У вас тільки яйця?
Та ні, в мене ще й душа є.
Ти весь як порося. Ти знаєш, що таке порося?
Так, мамо, порося, це дитина свині.
Тебе такі красиві очі.
Це від мами дісталися.
Добре, що підійшли.
За душу Петра, за душу Сергія, за душу Івана.
Бабусю, ходімо звідси, а то він і нас задушить.
Валю, який у тебе класний телефон, скільки за нього дала?
Не пам'ятаю, рази два чи три.
Блін, точно, я ж забула купити чоловіку цигарки.
Люба, я бачу, я в тебе не перший.
А я бачу й не останній. Скільки коштує проїзд у цьому свинарнику?
Десять гривень з рила, пані.